Наступив раночок. Чоловік поїхав на роботу. Ну, а я сьогодні тут сама холостякую собі. Зараз піду, підв'яжу свою цю малинку, підсапаю її там хорошо, добре. І дороблю все, що вчора не доробили. О, дивіться, як тут гарно виглядає зверху мій квітничок. Ну, якщо не считати оці всі тряпки, коври, які сушаться. Ще далі ось там получиться іще кусінчик такий. Треба облагородити і все. Сьогодні буде тепла погода. Масяня вже просить їсти. Кисюня, да? Масянька, все. Хочешь їсти, да? Хочешь їсти, моя маленькая кисенька. Что ты там хочешь, а? Просишь їстоньки, да. Сейчас, сейчас будем їстоньки, матюпутеньки, сейчас. Так, ну що, ми з Масяною все поробили. Все пролила, все поклала мульчу, підв'язала. І тепер у мене ось такі два ряди малинки. Не знаю, як вона прийметься, ще сьогодні ввечері буду поливати і її кожного дня постараюсь підливати. Тут у мене так вийшло, що у мене оцей ряд, куточок, була ремонтантна. Ну так, як її мені багато дуже дали, я сюди далі садила у пусті місця, де вигоріла малинка інша. Тут була у нас жовта. І тепер я ось так помічаю, підписую сюди далі, щоб я знала, який це буде кущик. Ну, тепер можна займатися іншими справами. Да, Масянька? Що, підемо пити чайок чи кофійок? Що підемо пити? М? Масянька, будемо зараз придумувати. Манюнька моя кисечка. Правда, таке сонце сильно настає таке пекуче, що, можливо, ще попече сьогодні цю малинку, листячко. Ну, нічого, все одно буду колись її зрізати, чи весною, чи осінню.
Нехай все стоїть. Подивіться, скільки на неї тут начіплено. Це ту, що я вчора висадила. А ось моя маленька, що я садила весною. Ось дивіться. І ось теж. Да, Масянька, да. Ну, вони зовсім маленькі. Я не дочекаюсь, коли вже в мене буде тут стояти цілий ліс. Ось труба. І вирішили ставити замість вікна трубу для вентиляції. Да, оцю.
Да, потому что, во-первых, там, потому что разрушать много
Потому що що? Много надо и окно вставлять, и трубу вставлять, а там сильно душно, жарко.
и может завалить.
Вентиляція треба. Значить, буде вентиляція. Що тобі щось помагати?
Не, ничего не надо.
Може, щось витягати із сарая?
Не, я все уже.
Уже приготовил, а казав, там
Почти сейчас Николай.
багато роботи витягати.
Да там внутри все разрушилось.
Як це розрушилось?
Я. Повыпадало все.
А я ж говорила, хотя бы стена не развалилась.
Вот, видишь, я все, тут я все повычищал, все.
Ага.
О, это все надо замазывать, все, видишь.
Угу. Может, кирпичами закладывать надо? Там же есть кирпичи у нас.
Так вон у меня корытик, кусочки есть. Вот же корыто целое.
Ты кусочками.
Ну вон же кусочки.
А половинками целыми не получится.
И да, куда? Я в ту щель половинку. Половинка все пойдет вниз сюда. Тут нормально, тут хватит все. О, там труба, тут это, короче.
Ага. Якось буде.
Будет, нормально все будет.
Угу.
Так, мне надо еще.
Ладно.
Еще надо зубильцы взять.
Брать води.
Сильно наклонить. Ставь. Вот, блин.
І вилилась трошки.
Трошки вылилось.
Ну що ти, боте, придумав уже, як її будеш?
Ну как-то будет. Так, мне надо.
І помійка.
А то вода ж рядом он есть, помой.
Что охота портить всю воду.
Ага. Зато красиво будет теперь.
Арматура.
О, щось упало там.
Ничего там не упало. Все, арматура падает. Выпадает.
Прибей ее.
Да вот це ж не прибил, да ладно.
А ты приляпай ее с этой стороны.
Да она не будет держаться, приляпай.
И она будет падать. Да.
Она не будет держаться, если я приляпаю.
А ты попробуй.
Да я и так знаю, что мне пробовать.
Знать не всегда обязательно, надо пробовать.
Да
Масяня, а ты попробуй.
зачем мне лишнее пробовать?
Масяня, тебе жарко, маленький. Ему жарко, він места себе не находит. Иди проверь, что тут в сарае у нас. Иди, ты еще тут не был? Был, правда, выгоняли уже. Не, не пойду, скажи, туда. Пойду на улицу. Молодец.
Молодец.
Пошел, наверное, туда, в той домик старый.
Молодец. Ай, молодец.
Ай, молодець. У мене горить, уже горить.
Вахтерствуется. Ой, какая красота.
Какая красота горить.
А, так огонь потише сделал.
Так уже ж потише.
Да?
Куда ж еще потише?
Ну, я не знаю.
Зажаристі, такі, як я люблю. А тут іще темно, тут так, ну, кажеться, що воно таке.
Юра, твоя труба наче падает. Ты видел отсюда?
Да, то что ты так держала.
Нет, это не я так держала, извините. Так ее же еще надо поправить, не поздно.
Не надо. Вот так и будет.
Так она падает.
Нормально, Света.
Ты посмотри.
Так и должно быть.
Не должно быть так.
Оно, чтобы вода сюда не текла.
Ага.
Когда дождь будет идти, туда будет забивать вода и будет сюда течь.
Да.
Это так и надо делать.
Ну, делай.
А?
Делай.
Я знаю, как делать, Света.
Хорошо, что ты знаешь все.
Я видел, что она криво.
Да?
Ты что думаешь, что я не вижу? Я все прекрасно вижу.
Тампончики уже пожарились.
А?
Тампончики пожарились.
Да, мне все надо залаживать.
Знаешь, такой прикол? Тампончики будешь есть?
Не буду я там пончики.
Тампончики на столе будешь есть?
Не буду. Блин, мне надо камень.
А,
Мне раствор уже хватает.
шипончики готовы.
Камешки надо, там осталось чуть-чуть.
Ага.
Это.
Щось сьогодні дедушки нема з бабушкою. Ось скільки наспіло оцих філадельфійських фізалісів. І що, жидкая?
Пойдет.
А еще чуть-чуть осталось.
Что?
Еще чуть-чуть осталось.
Ого, чуть-чуть.
Ага.
Вообще не чуть-чуть, а много еще.
Ну, теперь же, если она вот такая наклонная, я ж ничего на нее не повешу, Юра.
Че ты не поверишь?
Оно ж слетит оттуда.
Кто?
Цветочки. Если я повешу какой-то там кактусы сюда на этот.
Я тебе саморез закручу тут.
А и оно задержит.
Да, и ты повешаешь.
Ага.
Да.
Еще ее покрасить надо.
Прилипает. Да ну.
Да, под цвет вот двери, вот это бак, все покрасить.
Ну, покрась, покрась.
И трубу.
Краска такая есть.
И такая. Такой нету, зеленая есть.
Ну, а что ж.
Надо выкрашивать.
Тут красить и красить.
Ворота
Столбы надо красить, ворота надо красить.
некогда покрасить. Все надо красить.
Все надо красить.
А лето уже заканчивается все.
Да? А до покраски так и не дошло дело. Вон тут только бак покрасили. И то половину.
И то с одной стороны осталось. Угу.
Еще с двух сторон осталось покрасить. Да покрасить.
Покрасим, конечно. Покрасим когда-нибудь.
Все сразу.
Отакі у мене зараз арбузики. Люди вже свої наїлися, а у нас ще тільки ростуть. Це наші перші кавунчики. Пізно дуже я їх посадила. Можливо, ще вспію скуштувати. Ось теж лежать.
Подивіться, яка перчинка. Була зелена вже. Ось така була. І зараз дивіться, яка вже червона. А ось ці були геть зелені. Ось. І скільки їх тут на кущику? 1, 2, 3, 4. Тут уж буріє, буріє. Так, треба ж показати, як все тут зроблено. Це все, на що вистачило, тому що треба привозити ще пісочок. Така буде вентиляція. Пісок треба, бо цемент ще є, а пісок закінчився. А там не видно. От. У куточку теж замазана така труба. І там ще сітка натягнеться з тої сторони, щоб птахи не залітали. Все. Потім ще буде косметична робота. Сьогодні у мене полуниці ціле відро. Це рання полуниця. Буду висаджувати ввечері. Також будемо поливати город. І не знаємо, у нас сьогодні якась така погода. Наче пасмурно, наче буде дощ чи не буде. Але треба поливати. Так, ось ця рядочка, вона вже перекопана. Зараз буду це все розрізати, садити, обрізати. Тут у мене посаджені кущики три джоліп, по-моєму, такий сорт я купляла. Начебто і цвіте. І спробую туди посадити, полити добре, можливо, ще дощик піде. Потім ще буде, треба, ці буде рядочки розсаджувати. Оцей і оцей куточок. Так, ну що, у мене залишилось ось стільки, ще ціла копна. Це маленькі вусики я поодрізала, ці я почистила побільше. Оце я зараз буду садити. От, з вусиків я потім буду окремо дитячий садок робити. Так що мені ще садити і садити.
Так, можливо, це дуже близько я саджаю, але я знаю, що дуже багато пропадає, засихає, то лучше так насадити. Ще тут. Ох, ще залишилось трошки. Зараз ще ці повтикаю. І ще буде місце. Місця повно. Так, ось стільки получилося. Висадила. А вуса я замочила поки що у відрі з водою. І завтра їх вуса окремо посаджу, такий дитячий садок зроблю, теж накрию такими ящичками чорними. Все буде завтра. А сьогодні вже трохи накрапать почав дощик. Може, щось буде помочить. Масяня наш.
По глазу, по-моему, блох.
Блохи? А я ж капала його позавчора.
Я не знаю, щось у нього на глазу там.
Это, знайшов місце собі нове. Ось. Біля рози. Да, Масяня, добре тобі там. Роза, звісно, наша трошки посохла. Листячко вон опало. Поливаємо кожного дня. Ну, не знаю, можливо, вона на слідуючий рік відійде. Ох ти, Мосьонька така Мосьонька, Мосьонька, ти Мосьонька. Тут порвав уже, все порвав. Порвав, порвав мені. Настав раночок. У нас прокапав трохи дощик. Полуничка стоїть. Я поставила ось такі три дуги. Обов'язково накрию. Взяла тут дуги, тут всі дуги мої стояли. Так, і зараз обріжу трошки знову листя з кабачків. Жовте.
Отаке з краєчку. От. І буду різати вуса полуниці і поставлю їх в водичку у тарілочку, щоб пустили корінці. Да, Масянька? Потім мені треба ще зняти, о, ну яка туча там, яке темне стоїть. Оцю халабуду зняти треба. Там вже огірків немає. Хочу розібрати. Ну і на сьогодні. А, і обрізати ж малину. Малину ту, що я залишила такі гілки всі. Не хотіла, вони посохли, не хотіла їх тоді зрізати зразу. Сьогодні я їх обріжу. Я ось тут залишаю, тут воно зразу сохне, як робиться як мульча для нього. Літають бджоли, ще щось зав'язується. Трохи просвітлішало, і ось це мої огірки на сьогодні, котрі я буду убирати.
Виривати. Може, декілька залишу, самих таких ще ось зелененьких. Буде мені його десь жалко обірвати. Оцей, може, оцей ось висить. А так, треба все вирвати. Почала зрізати я малину. Це я зробила помилку, зараз я її виправляю. Не треба було залишати, бачите, воно все посохло. Як то кажуть, треба нещадно іноді все робити, не жаліти, тому що все одно це треба робити і ніякого від нього толку не буде. О, поки що ці зелененькі, правда, залишаються, ці ще, що мої стояли. Їх, може, десь вересень, може отак, жовтень обріжу. А ці, да, ці треба зрізати. І що він ото робить? І що він ото робить? Це не масяня, це в мене якесь чудо, юдо. Чудо-юдо. Різала я вуса, поставила їх у водичку декілька, а самі маленькі нарізала, ну, хочу посадити у такий міні-парничку, міні-тепличка, ящик, насипала туди ґрунту. Зараз оце пролью і зверху накрию другим ящичком. Так, на півтінь. Хай тут стоїть. Масянька, що будемо садити? Да. Тут така малесенька-малесенька ось. Даже і палички не треба. Зараз отак повставляти її і все. Ну, блін, же ж жалко ж викидати все. А мені ця жіночка й сказала, а ви маленькі теж садіть оці, каже, не викидайте. Це ж дереза. Дереза, вона ж приймається. Так, ось вийшла, накривається. А тут дуже щось сонячно. Це зараз сонце сховалося. Як воно виходить, то тут же ж дуже-дуже спекотно. Трошки перенести треба. Знайти інше місце.